Сьогодні річ піде про настільну закрутку. Що таке настільна закрутка? Це така сама, як і ручна, але настільна. Тому що прикручується вона до столу майже як м'ясорубка. Та й схожа трішечки. Тут є ось така ручка, щоб закручувати. І є ось така прижимна одна ручка. Закрутки бувають різних видів. Є закрутки ручні, є закрутки радянські, є закрутки саморобні. А ось таку закруточку по образу та подобію їх робить одна фірма KOZAKI, в якої я купляю все для спорядження своїх набоїв. Так от, придбав я собі і цю закрутку. Закрутка, вона дуже необхідна, я вважаю, тому що якщо ви хочете стріляти кулями або закрутити картеч, спорядити, то вона вам саме знадобиться. На відміну від станка LEE, за допомогою якого патрони можна закривати ось такою зіркою, закруткою набої можна закручувати ось таким чином, підмощуючи сюди картонку або склопрокладку, яку називають хрустик. Так от, що я хотів би сказати. Із заводу закрутка непогана. І непогано працює із новими гільзами. Але що робити, якщо ваша гільза вже пошкодилася в цьому місці, перестала закриватися нормально зіркою і стала короткою для закрутки? Я вам зараз покажу, як я модернізував цю закрутку зразу ж. З заводу в закрутки був ось такий шток. Стояв він на місці цього, який зараз стоїть на закрутці. От якщо прикладу я, ви бачите довжину. Наскільки більша довжина ось цього штоку, який зараз стоїть. Цей шток я замовив у токаря. Трішки його доробив сам ще. Значить, оцей шток я збільшив на 30 мм, тобто на 3 см. Що це мені дає? Це дає, що я можу закручувати за допомогою неї коротші патрони, навіть робити родезійські. От, наприклад, я вже обрізав такий патрон, він став короткий. Якщо б стояла отака штанга, то цей патрон я б уже ніяк не закрутив. Тобто, ви бачите, не вистачало б сантиметра 3-4, мабуть. І тому я замовив такий шток, поставив його сюди. І тепер маю змогу закатувати такі патрони. Як це працює? Вставляємо залишок нашої гільзи між матрицями. Це контрматриця, це закаточна матриця, дробова. Також є ще й кульова матриця. І піджимаючи за ось цей важіль гільзу, починаємо крутити ось цю ручку.
Дуже довго крутити не треба, ви трішечки досвіду наберетесь, коли почнете крутити. Коли розігрівається гільза, вона м'яко йде сюди в матрицю. Зараз я покажу, що в нас вийшло. От бачите, у нас виходить ось такий рівний гарний краєчок. А зараз я вам покажу, для чого все-таки я модернізував цю закрутку. Не для того, щоб закривати родезійські патрони короткі, а для того, щоб дожимати ось такі набої, які я споряджаю сам. Дивіться, на станку LEE я собі спорядив ось такий набій. І, як ви бачите, зірка тут, ну, відверто кажучи, не дуже рівна. Тобто патрон уже був бувший в використанні. І ви бачите, зірка вийшла трошечки з гострими вуглами. Гільза трошки роздалася в цій частині. І, можливо, не піде в якихось вибагливих напівавтоматах чи помпах. Ну, в помпах піде, мабуть, на всіх, а в якихось дорогущих вибагливих півавтоматах, можливо, і не піде. В двостволках теж піде, в переломках вони всеядні. Так от, оцей набій за допомогою закрутки ми зараз доопрацюємо. Дивіться, запам'ятайте, який вигляд він має і який зараз буде після закрутки мати. Так, піджимаємо закаточну матрицю і за допомогою цього рычажка, можна шуруповертом, отак прокручуємо трішечки і витягуємо. Так, зараз фокусується камера. От, бачите? Зірочка стала рівненькою, набій тут відкалібрувався і став дуже схожий на магазинний. Все, тобто закруткою ми можемо доробляти готові набої, закручувати родезійські набої робити, або нові гільзи закручувати під картеч або під кулю. От для цього потрібна закрутка. Також в комплекті з цією закруткою із дробовою матрицею ще йшла й кульова матриця. Ось така. Ну, самі розумієте, що вона слугує для закатки куль. У токаря я заказав ще ось такий шток додатково, щоб можна було цю матрицю прикрутити на шток, взяти в патрон дрелі і, так сказати, майже на колінах закручувати набої кульові.
Також ще ось такий шток я заказав. Для чого? Для того, щоб якщо ви вже заманалися крутити ось цю ручку, ви могли ось таким чином откинути контрматрицю, оцю матрицю дробову пересадити сюди на цей шток. Викручуємо ручку, накручуємо матрицю сюди, вставляємо і за допомогою дрелі ми можемо крутити, підтискаючи сюди, і закручувати швидко набої. Ось така доробка. Я зробив ось такий шток. Це для дрелі, ось це для дрелі на коліні, щоб закручувати. І оцей шток я збільшив, щоб закручувати родезійські патрони та готові набої. От і все, маю таку чудову закрутку від козаків. Деякі мисливці, я знаю, навіть користуються тільки виключно закруткою. Не використовують зірку, геть не закривають ніякими більше станками. Тільки ось такою закруткою користуються.